Пусть подойдут, мы скорректируем, там гараж открыт, взяли пачку, там, по-моему, 5 штук, да, в одном?
Пан Володимир керує ремонтними роботами зруйнованого після удару шахеда будинку, який розташований неподалік від залізничного вокзалу. Він каже, директор місцевого ОСББ під час вибуху разом з родиною був вдома.
Прилетели ночью шахеды и разрушили наш дом. Теперь мы его чиним. Москали плохие. Не будем ругаться в кадре. А у нас соседу он полдома снесло. Прийдеться строить заново ему хату. Це було в 23:15. Да, почули, что летит. Спрятались за большую стену. Начался пожар. Но правда пожарники ехали 40 минут, поэтому я с шланга вывел через хату. Потушил.
Вночі стався приліт у нас у дворі. Ми з сім'єю були вдома. Слава Богу, всі живі, всі здорові. Дітей швиденько спустили у погріб. У нас в будинку пошкоджені вікна, стелі впали. Ми тут, на жаль, неодноразово чуємо вибухи, але так, щоб настільки близько, це вперше. На вокзал же ж прилітало вже ж багато разів, і тому ми вже були в коридорі. Ну, нібито сподівалися, що в безпеці, але останній приліт був дуже поруч.
Начальник управління муніципальної безпеки Сумської міської ради Віталій Дейниченко говорить, що під час удару поранених і загиблих немає.
Один із прилітів відбувся поблизу цих одноповерхової будівлі, де мешкають люди. Постраждало 5 сімей, постраждавших немає, але ви бачите, зруйнована будівля. Фактично ворог завдав удар по залізничній інфраструктурі. Всього загалом було 8 шахедів атаковано цю територію громади.
Вчора з пульту охорони, у нас тут знаходиться постійна охорона, десь о 10:46 повідомили про те, що чують перші звуки ударних шахедів і відбувся перший прильот десь на території залізничного вокзалу. Всі люди, які в нас працювали в логістичному центрі, в АУПі, спустились в сховище, потім до них приєдналися залізничники, ну, у нас сумісно, і почались від 22:46 і до пів на дванадцяту регулярно, з регулярністю там 5-7 хвилин, постійні удари.
Під час удару зазнало пошкоджень приміщення Укрпошти та логістичний центр, який знаходиться неподалік, розповів директор з розвитку мережі акціонерного товариства «Укрпошта» Олександр Зелений.
Пошкодження у нас зовнішні в більшій мірі, тобто це вікна, це фасадна група, це вибиті там підвіконники, ну, внутрішні пошкодження, і логістичний центр ззовні, там також пошкоджені вікна.
Люди не постраждали, слава Богу, це головне, всі цілі.
Віталій Дейниченко повідомив, що з самого ранку на місці влучання в п'ятиквартирний будинок працюють комунальні підприємства міста та знаходяться представники міської ради. Борис Майоров, Олег Вороненко, Суспільне, новини Суми.